Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. А ви знали, що ми самостійно виготовляємо збалансований та поживний корм для всіх тварин та птахів, яких вирощуємо на нашій фермі? Це дозволяє нам повністю контролювати якість та склад наших кормів, щоб наші улюбленці отримували лише найкраще. Одним із ключових етапів є гранулювання. Саме воно забезпечує зручність зберігання та засвоєння корму. Гранулу ми пресуємо на власному грануляторі з матрицею два і п'ять міліметрів для е, курей та чотири міліметри для кролів. Такий корм ідеально підходить для їхнього здоров'я та розвитку. А нещодавно ми закупили новий потужний гранулятор з матрицею шість міліметрів для виготовлення гранул для риб.
Це дає нам змогу ще краще адаптувати корм під потреби кожної групи тварин. Контроль якості, збалансований склад і натуральні інгредієнти – наш пріоритет. Саме тому ми пропонуємо продукцію, яка відповідає вищим стандартам. Обирайте справжнє, обирайте натуральне. З нашою фермою ваш стіл завжди багатий та смачний.